Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ, приїхала нова цікава промгрупа. Такі чашечки є із тваринним принтом. Бачите, тут такі лісові звірі, котики, песики. Об'єм великий таких чашок, є ще із квітковими зображеннями. Об'єм 520 мл. Ціна 80 гривень. Наступна новинка — це є ємність для спецій скляна. Саме скло, воно таке, як матове, біленьке. І тут ще є надписи. Salt. Що це означає, не знаю. Хто знає, пишіть. Сіль, перець. Така, я б сказала, класика. Так, це, мабуть, три. Так, три варіанти. Об'єм 190 мл. Кришка пластикова, і тут можна прокручувати на різний діаметр отворів. Ось так. Важко прокручується, ось так краще вам покажу. І є одна велика дирочка. Ціна 43 гривні. Кухонні рушнички наборами із різними принтами. Мені ось цей сподобався найбільший, з макарошками. Розмір тут 40 на 60 см. І самі рушнички, вони такі досить цупкі, не тоненькі. Є по-різному. Є, наприклад, один однотонний, інший з малюнком. Є, наприклад, з малюнками два. Бачите, тут вони однакові. Або з однаковим малюнком, просто в різних кольорах. Це всі варіанти, що можливі. Ціна такого набору 80 гривень. Наступна новинка — ківш алюмінієвий діаметром 14 см. Так, об'єм 580 мл. Всі вони в одному кольорі, в сірому. Ціна 155 гривень. Такі новинки для пікніку. Думаю, не тільки, можна і вдома користуватись, кому сподобалось. Так. Два варіанти кольорів: зелений або блакитний. Тут є дошка, ніж, чохол на ніж і овочечистка. Ціна 80 гривень. Цікаве блюдо незвичної форми, вибачте, хвилястої, окантовка чорна.
Діаметр 23. А зовні, бачите, є така рельєфність ромбиком. Ціни поки що вам не кажу, візьму ще ось таку мисочку, салатник, просканую їх разом. Чи разом. Діаметр 15,2. А ці тарілочки, мисочки є з різними рельєфностями. Ось таких три варіанти. Ціна 90 гривень. Копійки я заокруглюю в більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Такий варіант 60 гривень. Набір контейнерів харчових 4 штуки в упаковці. Об'єм 250, 500, 750 та найбільше літр і 200 мл. Кольори є аж 4 в асортименті, кольори кришок, бо самі... Зараз паде, бо контейнери прозорі. Ось такі кольори. Сковорода алюмінієва діаметром 24 см. І в такому вишневому кольорі або у сірому. Таке маленьке спостереження. Зараз є багато товарів в сірому кольорі. І добре, коли подобається сірий колір. А що робити тим, кому не подобається? Бачите, і тут теж сірі кришечки. 249 гривень ціна. Чашка об'ємом 380 мл за 70 гривень. Такий варіант 400 мл 65 гривень. Є різних кольорів. Каструля із нержавіючої сталі об'єм 3 літри 240 мл зі скляною кришкою. Я брала в АТБ колись схожу каструльку. Користуюся, все з нею добре. Ціна такої 369. Набір серветок із мікрофібри. В упаковці є 5 штук. Розмір 30 на 30 см. Є з синім сірий колір або із зеленим. Ага, і ще є оранжевий. Ціна 65 гривень. Каструля керамічна із кришкою об'ємом 3 літри 200 мл. Давненько вони вже є в асортименті. До речі, хто купляв, хто користується такими, напишіть, бо чесно, в мене не було досвіду користування такими каструлями.
Ціна 399. По 60 гривень бомбочки для ванни із сюрпризом всередині динозавриком. Набір кришок 10 штук для консервації. Ціна 50 гривень. Знаєте, чим вони відрізняються від звичайних? Вони є жорсткіші. Набір для пікніку 229 гривень. В наборі 31 предмет. Ось тут все розписано. Літрове горнятко металеве. А ну, перекличка, хто таке має вдома? <laughs> Вони просто відрізняються малюнками, кольором, але це, мабуть, класика. Ціна 139 гривень. Знаєте, як я його використовую? Коли купляю молоко в пакеті, то просто ставлю пакет в горня. В кружку, в кружку, не зліться. <laughs> Плівка ПВХ для обклеювання поверхонь. Довжина 2 метри, ширина 45 см. Ціна 60 гривень. Три варіанти. Знаєте, такий бюджетний ремонт. Кошик об'ємом 3,5 літри за 40 гривень. Є біленький, є чорний або сірий колір. Шльопанці жіночі з відкритими пальчиками, є різних розмірів. Ціна 199 гривень. Пакети слайсери від Фрекен Бок. Всього 12 штук в упаковці, 5 штук на 1 літр і 5 штук на 2 літри. І в них таке ширше дно, буде зручно користуватися. І тут приклади, що можна тут зберігати. Так би мовити, все, що завгодно. Антимоскітна сітка однотонна на вікно. Є сіра, чорна і біла. Розмір 1,30 м на 1,50 м. Так, кріплення на клейку стрічку, я так розумію. Мабуть, іде в комплекті. Ціна 50 гривень. Мочалка для душу. Такі вони, бачите, кольорові. Молочний колір і в поєднанні з якимось. Є кругленькі, а є такі подовгості. Ціна 36 гривень. Іграшка дитяча авто Сафарі. Вони пластикові, ціна зараз акційна 179 гривень.
Тримач для штор декоративний. Всього 4 варіанти кольорів. І вони, бачите, поштучно. Хоча отак виглядає ніби дві штуки, так як пара, ні, одна штука. За 40 гривень. Книга Елона Голмс. Є три різних серії, так би мовити. Тверді обкладинки для літнього читання саме те. 179 гривень. Розмальовка за 20 гривень. О, які вони цікаві, кольорові вже. Є ось такі, знаєте, що там вже є трошки промальовано. А є такі, що ще зовсім не замальовані. Я думаю, для менших діток будуть дуже актуальні. Ну і різні, звичайно, герої. Ой, не гортається. Тоненькі аркуші. А ще є ось такі. Книга наліпки помічниці. Так. Дуже мені сподобались ось ці наліпки. Тут є різні теж завдання для менших діток. Це наліпки, яскраві кольорові аркуші. Теж є, бачите, з тваринками, з автомобілями, кухонна тематика. Ой, <laughs> таке яскраве. І ці наліпки, вони йдуть такі твердіші, можна використовувати декілька разів, якщо, звичайно, під наглядом. Піцу готувати, суп варити дуже цікаво. Мильні бульбашки з іграшкою, таким вентилятором. Є декілька, таке колесо огляду. <laughs> Тут ще й свисток. Ви дуєте, колесо прокручується і мильні бульбашки. Довжина 52 см, ціна 70 гривень. Набір гелевих ручок для тату 45 гривень. Але це кумедно виглядає. Подивіться, капібара в шапочці у вигляді якоїсь іншої тваринки. Так, ціна 129 гривень. І має ось таке кріплення, можна прикріпити у якості брелка для ключів чи для рюкзачка. Такі м'яконабивні іграшки, брелки. Ціна 179 гривень.
Автомобілі Hot Wheels, вони поштучно. Іграшка дитяча, стріляюча кульками. Ціна 70 гривень. Набір іграшок тваринок 4 штуки за 55 гривень. Такий незвичний, нестандартний конструктор. Досить їх багато елементів в упаковці. Ціна 129 гривень. По 100 гривень м'яч міні-футбольний, діаметр 15 см. І є в різних кольорах такі м'ячі. Набір крейди кольорової 4 штуки, але тут, бачите, 8 кольорів. Вона так як двохстороння виходить. 51 гривня. Гра «Водяний човник» з щенячим патрулем. Ціна акційна 149 гривень. І я бачу всього два герої з цього мультика. Терка кухонна чотирьохстороння, прогумована знизу. Також має ручку зверху, щоб було зручно тримати. 4 варіанти кольорів. І ціна 87 гривень. Ручний портативний вентилятор на підставці 109 гривень. Подивитися, які він, не можна, бо тут є наліпки, бачите, такі захисні, але є три варіанти кольорів: блакитний, зелений та білий. Іграшки для домашніх улюбленців є на палиці, є ось такий варіант мишка та кулька. Ціна на них однакова 70 гривень. Миска складна пластикова об'ємом 4 літри. Є блакитна або зелена, з жовтим або з рожевим. Ціна такої миски 76 гривень. Жіночий козирок на голову. Ціна 100 гривень, акційна. Так, і кольори самі різні. І світлі, як бачите, і темніші. Регулюється обхват голови такою липучкою. Гачок для речей на двері. Подвійний металевий. Так, відрізняються вони ось цими закінченнями дерев'яними. Ціна 36 гривень. Тример для стрижки волосся та окантовки 185 гривень, акумуляторний. Дуже багато всього в комплектації. Перше — це є насадки на різну довжину, сама машинка. Бачите, вона така, як бронзова <laughs> на вигляд. Наступне — це батарейка акумуляторна, пензлик для догляду, олійка І, власне, зарядна, я б сказала, станція, так? Для цієї батарейки.